Наш дитячий садок має гарну і простору територію. Вранці, коли ви приходите, вас зустрічає яскравий майданчик із пісочницею та різними ігровими спорудами. Тут ви можете гратися, кататися, будувати замки з піску чи вигадувати цікаві ігри. На території ростуть зелені дерева та кущі. Вони дарують тінь у спекотні дні і роблять подвір'я садочка затишним. Навесні тут розквітають квіти і повітря наповнюється приємним ароматом. Є доріжки, якими ми гуляємо під час прогулянки. Вихователі навчають вас ходити обережно, не штовхатися, дотримуватися правил безпеки. На майданчику є спортивний куточок, де ви можете бігати, стрибати, виконувати вправи і тренуватися, щоб бути сильними і здоровими. Територія дитячого садка – це місце, де ми граємо, відпочиваємо, спілкуємося і вчимося. Вона створена для того, щоб кожна дитина почувала тут себе щасливою та у безпеці. Також на території садочку є спортивний майданчик. На ньому ми бігаємо, стрибаємо, граємо у м'яч, щоб бути здоровим і сильним. Наша територія простора і затишна. Тут безпечно, красиво і цікаво. Вона чекає на вас кожного дня для того, щоб ви могли гратися, навчатися та радіти життю.